На відміну від українських чиновників, які інколи дають величезні розлогі інтерв'ю а, і говорять речі, які більше дратують людей, ніж заспокоюють, Трамп і його команда, Маск, там, Джей Ді Венс виходять щодо України з короткими меседжами, але ці меседжі, ну, викликають в українського народу масу емоцій і, що саме цікаве, викликають в українців довіру до себе. Я щойно записав відео, воно буде на каналі, про те, чому українці сьогодні поляризуються в бік не української влади, а Дональда Трампа. І цьому є певна причина. Причина в неправді. В неправді, яку відчувають українці. Я не говорю, що це неправда, але українці відчувають, що це неправда. І тому вони більше схиляються до того, хто говорить альтернативну думку. Та альтернативна думка теж може бути не до кінця правдою, але українці вважають її більш правдивою, ніж те, що інколи озвучують українські можновладці. І ось заява Дональда Трампа про те, як він е, хоче е, зупинити війну. А, я зачитаю вам дві цитати, і ми їх обидві розберемо. Ер Бе Ка Україна наводить ось таку цитату. Трамп назвав конструктивними переговори з Україною та Росією і сподівається, що незабаром ситуація кардинально зміниться. А далі його цитата. Там руйнування, які можна порівняти з тими, що є в Газі. Я хочу, щоб це припинилось з однієї простої причини. Тому що я не хочу, щоб молодих людей вбивали з обох боків. Знаєте, колись був такий бард, співак Володимир Висоцький. От теж Володимир Висоцький. І в нього є пісня про те: «Был один, который не стрелял». І от там, там в цій пісні якраз і е, є історія людини, яка, яка вирішила, що просто потрібно не стріляти. Він не зміг змінити ситуацію, але як мінімум ця людина хоч щось зробила. Якби це зробили всі, то трагедії не сталося б, хоча б якийсь час. Можливо. І ми з вами чули тезу, просто потрібно перестати стріляти. І тоді ми з вами проголосували за це. І тоді ні в кого із тих, хто проголосував, а це сімдесят три відсотки відомі в Україні, не виникало питання, що це неможливо, що це популізм, що це якась така дитяча ідея. Люди пішли і проголосували саме за зупинку бойових дій.
Але сьогодні я бачу, як деякі можновладці, чиновники, які, власне, і стали чиновниками, тому що Володимир Олександрович дав надію людям, і ці люди ніколи б не були чиновниками, якби не ця надія, але вони сьогодні у владних кабінетах, у високих кабінетах, в депутатських кабінетах, в різних органах влади. Так от вони чомусь піддають смішкам, сумніву слова Трампа. І це сьогодні він вже президент Сполучених Штатів Америки і показує, що з ним жартувати не варто. Це не добрячок із фільма «Один вдома». Це не той кумедний дідусь, якого вам показували по єдиних новинах безкінечно два роки поспіль, знущаючись фактично над ним і над його родиною. Ні, це не ті люди. Трамп інший. Трамп показує і Європі, і Британії, і Мексиці, і Канаді, що таке Дональд Трамп, і що таке реальна сила, і що таке реальна влада. Так, Трамп, можливо, наражає себе на певну небезпеку, але він може. І світ підлаштовується під нього. Пам'ятаєте цю пісню Макаревича? «Однажды мир прогнется под нас». Ну, там Макаревич вже прогнувся. Але Трамп прогинає. І Трамп сьогодні єдиний, як у Володимира Висоцького, тот, который не стріляв, той, який каже, що потрібно зупинити цю бійню. Адже така кількість людей гине, молодих, що просто це не піддається ніякому обрахунку. І ось його друга цитата. Трамп заявив, це «Українська правда» пише, Трамп заявив, що хоче припинити абсолютну бійню та зазначив, що щотижня отримує звіти про кількість солдат, які загинули в Україні, і ці цифри вражають. Оце те, з чим колись один наш чиновник високий поїхав до Вашингтону і намагався там зустрітися з адміністрацією Трампа. І перемовини, розмова вийшла не до кінця вдалою і продуктивною. І нам в українських медіа так не дуже про це розповіли. Розповіли, що зустріч була, і все. А от там за кордоном, там за кордоном, до речі, хто не підписаний на мережу X, от там якраз я висвітлюю такі моменти, пов'язані з закордонною пресою. Так ось, там за кордоном озвучили, що зустріч була непродуктивною, тому що їм привезли на зустріч фейкові цифри, неправдиві цифри втрат, захоплених територій, можливостей і так далі. Не розрахувавши, що Трамп на той момент, як кандидат в президенти, він тоді був кандидатом в президенти, вже мав об'єктивні дані від розвідки. Тому що це не так, як у нас з вами в Україні, коли До останнього. Стадіон так стадіон, Кучму геть, банду геть, і отак ми рухаємося, і будуємо свою історію. Там не так. Там за два тижні, за два тижні до голосування вже кандидати всі отримують розвіддані. І спецслужби працюють з усіма кандидатами. Потім один виграє, там зупиняється е, інформування, а президент до інаугурації отримує разом з переможцем всі дані. Тому Трамп був вже в курсі. І наші повезли цифри, які не відповідали дійсності. От я собі можу тільки уявити, що розповідають українському народові, якщо команду Дональда Трампа намагались ввести в оману. І, напевно, це була остання крапля, де до цього моменту, а сьогодні вже п'яте лютого, фактично табу на розмови, на комунікації і навіть телефонного дзвінка поки що не відбулося між Трампом і Зеленським. Не потрібно брехати. Це погана стратегія – брехати українському народові, партнерам, людям, які мають реальну владу і які не надто налаштовані до нас. Не варто брехати. Це, ще раз повторюю, надто погана стратегія. Ну, а те, що до чого приводить брехня, і ще раз, відео є на каналі, буквально щойно записане. Подивіться і подумайте. Не забувайте лайкати, дизлайкати, писати коментарі. Головне, не будьте байдужими. Бачите, який світ? В ньому потрібно розбиратися для того, щоб обрати сторону правильно. Бо є правильні люди. Є. Є ті, які отот, который не стріляв.